До приїзду легендарних Red Hot Chili Peppers ще кілька місяців, а у Києві вже наповну готуються до їх візиту. В суботній вечір в українській столиці пройшла офіційна триб'ют-вечірка гурту.
Hot motherfucker.
Більше трьох годин найкращих хітів ер ха че пе, а також власних композицій від гуртів Love and Joy, Crazy Train, Jersey Unknown, П'ятий вимір та О.Торвальд. Ми ж поцікавились у команд, що у них спільного з гострими та гарячими перцями.
Все гитарные партии, все вокальные партии были сняты еще в, еще в детстве, да, поэтому как бы связывает э, очень многое.
Я навіть не знаю, рок-музика, своя справа. Я чотири роки тому виступав в шкарпетці на причинному місці, так само, як хлопці з ер ха че пе.
Нас связывает а, Blood Sugar Sex Magik.
Насправді, крім каверів, сьогодні нас, в принципі, більше нічого не об'єднує.
Гурти, які виступали суботнього вечора, окрім власне каверів, намагалися дивувати своїм виглядом. Jersey Unknown з'явились у чудернацьких вбраннях, а гітарист Crazy Train до кінця свого виступу вирішив зняти із себе без перебільшення все. Говорячи з учасниками події, ми вирішили відійти від головної теми вечора і потеревенити про те, на чийому б триб'юті українських команд виступили б надії українського року.
Э, Это Океан Эльзы, естественно.
Э, Группы ВВ.
Ну, я б заграв Океан Ельзи і заграв би Бумбокс.
Звісно, Океан Ельзи, тобто це само собою. А, наприклад, ще Aesthetic Education. Мені було б цікаво, це, до речі, одна з тих, може, груп, які виходили на якийсь світовий рівень саме.
Підводячи підсумок, лишається додати, власні музичні легенди з'являються в Україні не часто, а от світові мегастарс гастролюють нерідко, хоча б цього року. Що ж, після такої триб'ют-вечірки лишається чекати на головне шоу дві тисячі дванадцятого від Red Hot Chili Peppers, Kasabian та Vaccines.